Відкритий чемпіонат Рівненської ДЮСШ номер 1 вперше відбувається у новому залі. Його облаштували не тільки для подібних заходів, але і для щоденних тренувань. Організатори кажуть, що і рівень підготовленості спортсменів в порівнянні з минулими роками вищий.
Що діти вже приймають участь і в міжнародних змаганнях, і взагалі в всеукраїнських змаганнях, їздять і в Польщу. От є в нас там із Клесова, і з Костополя, які дуже хороші. Можна подивитись по сутичкам, діти на високому рівні.
Майже 200 учасників з усієї Рівненської, Волинської, Львівської, Тернопільської областей на один день з'їхались до обласного центру. Усі спортсмени віком від 7 до 12 років. Їх поділили на 14 вагових категорій. Майстерність неодноразово перемагала силу та вагу. До кожних змагань у Рівному борці готуються по-серйозному і налаштовані тільки на перемогу.
Березнівська школа боротьби завжди славилась. Я якраз представляю клуб імені Станіслава Коваля заслуженого. Значить, у нас є хороша команда, будемо надіятися, що буде багато чемпіонів. Зібралися якраз діти, які займаються недовго, нетривалий час, і будемо надіятися, що якраз таких дітей будуть чемпіони.
За підсумками змагань найсильнішою у загальному заліку стала команда із Березного. Срібні нагороди поїхали до Клесова, а бронза залишилася у Рівному. Вже за тиждень рівненські спортсмени змагатимуться у Тернополі на 12-му всеукраїнському турнірі пам'яті Василя Дем'янова. Віктор Самчук, Володимир Захаров. Новини Рівного.